Всім привіт! Це курси кройки та шиття від Ткаченко А. Сьогодні у нас з вами другий урок, який має тему інструменти та приладдя для роботи. І так почнемо. Я казала вам на минулому уроці, що вам сьогодні знадобиться канцелярська книга або зошит у клітинку, ручка та олівець. Перше, про що ми з вами поговоримо, це про голки. Голки є основним інструментом для виконання ручних та машинних швів. Важлива інформація про голки в тому, що чим тонша голка, тим тонша тканина. Це саме стосується і ниток, але ми зараз про голки. Наприклад, якщо ви шиєте шифон або органзу, ви повинні використовувати тонкі голки, найтонші, наприклад, шістдесят п'ять номер або сімдесят п'ять. Поговоримо про ручні шви. Я користуюсь, мені дуже подобається користуватися голками для бісеру. Вони такі і є, голки для бісеру. Вони дуже-дуже тоненькі і дуже гострі. Але далеко не кожен може ними шити. Поколите всі пальці, будьте обережні. Але вони дуже тоненькі і вони шиють будь-яку тканину. Частіше за все, я, звичайно, шию з тонкої тканини. Коли я роблю е, якісь е, шви ручні е, при пошиві, наприклад, куртки або пальто, тоді я вже використовую більш товсті голки. Це стосується і ручних, і машинних. Також е, у машинних голок є не тільки номер, чим е, менший номер, тим голка тонша. Наприклад, як я сказала, шістдесят п'ять сімдесят п'ять – це для тонких. Якщо вже маркировка йде вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто, сто, то е, зрозуміло те, що тканина повинна бути товща, товща і товща. Наприклад, сотку ми візьмемо на пальтову тканину. Також голки відрізняються не тільки цифровим позначенням, але й буквенним. І зараз ми з вами детально роздивимося, які букви про що говорять. Букви говорять про те, з якої тканини ми будемо шити, щоб використовувати ту чи іншу голку. Деякі кравчині віддають перевагу універсальним голкам і шиють будь-яку тканину. Але це не є правильно. Я навіть чула такий вислів: раніше все шили однією голкою і все було добре. Але раніше не було такого, е, такого, такої кількості тканин, такого різноманіття тканин, яке є зараз в наш час. Тому Якщо ми шиємо, наприклад, трикотаж, ми використовуємо голки для трикотажу. Маркування на голках може бути буквенно-циферним або дублюватися яким-небудь кольором. Я думаю, ви бачили коли-небудь голки, які, колба яких червона, синя, зелена або навіть просто полосочка така якогось такого кольору. Це визначає те, яку тканину шити цією голкою. Наприклад, літера H вказує на універсальність голки. Вони відрізняються конусним вістрям, гострим кінчиком і невеликим овальним вушком. Такими голками можна шити батист, бавовну та костюмні тканини. Голки для шкіри мають тригранну заточку вістрія, завдяки такій конструкції обережно проколюють шкіру. Такими голками можна шити не тільки шкіру, а й замшу і нубук. Мають маркування H L L. Голки для мікротекстиля з тонким і дуже гострим вістрієм. Мають маркування H M. Голка для джинсу має середнє кулясте вістря і збільшений жолобок. Маркування H G. Голка для еластичних тканин має круглясте вістря і заокруглений кінчик. Такою голкою можна шити без пропусків і не робити стрілки на тканині. Також такою голкою можна пришивати гумку. Має маркування H S. Голка для джерсі використовується для пошиву товстого трикотажу та в'язаних матеріалів. Має середнє кулясте, злегка тупе вістря. Ця голка здатна розсовувати нитки, не пошкоджуючи їх. Має ось таке маркування. Основні види одинарних голок ми з вами вже розглянули, але ще існують подвійні голки і потрійні голки. І зараз ми з вами про них поговоримо. Давайте почнемо з подвійних голок. Почну з того, що подвійна голка – це просто е, сама краща річ, якщо у вас нема розпошивалки. Тому що таку голку можна поставити на будь-яку швейну машину, і вона буде виконувати дві паралельні строчки одночасно. Подвійна голка. Хочу вам її показати, в мене вона є. Дивіться, ось так вона виглядає, подвійна голочка. Тут вона одинарна, в неї колба така, а далі вона розходиться подвійно. Відстань між голками може бути різна. В мене, напевно, сама мінімальна – це два міліметри. Але, дивіться, зараз вам покажу деякі шви, щоб ви розуміли.
Якщо ви хочете зробити відстрочку, вибирайте ширше не два міліметри, а десь три, можливо, навіть чотири. Але це залежить від вашої лапки і від цього отвору. Тому що в мене тут сім міліметрів. Це не в кожній машинці сім. В основному йде п'ять. Будьте уважні, щоб, якщо ви будете робити відстрочку, робіть відстрочку. Можна два міліметри відстань брати, три, чотири, п'ять вже ні, чотири максимум. Але не додумайте зробити строчку зигзаг. Строчку зигзаг, якщо у вас тут п'ять міліметрів, можна робити тільки ось такою, максимум два міліметри. Дивіться, тому що буде ходити ходором в одну сторону, так, в іншу сторону голочку, в одну, і може натрапити на лапку і зразу зламається. В мене таке було, коли не було практики та опиту. Я заправила зелену червону нитку для того, щоб вам було добре видно. Поїхали, зробимо відстрочку. Дивимось сюди. Ось так виглядає відстрочка. Бачите, трошки з'їхало, але все ж таки. Ось так відстрочка. Тут два міліметри між голочками. Дивіться, зараз я виставлю, в мене є така штука, я не знаю, буде видно чи ні, ось. До моєї швейної машини йшла. Різні в мене можна тут вишивки робити, ось така. Вже не стала міняти камеру, передвигати. І зараз я покажу, як можна вишивати ось так двойною голочкою, подвійною, і робити гарні малюнки на тканині. Так, дивіться. Звичайно, якщо е, ширша була б відстань між голками, було б краще е, стосовно от такої вишивки. Зараз вам розкажу чому. Якщо відстрочку, це нормально. Якщо вишивка, можна було б трошки, щоб вона була, відстань між голками ширша, було б красивіше. Бо е, в цьому випадку, коли два міліметри, один на одну е, малюнок дуже заходить. Таку вишивку можна робити і одинарною голкою, але я спеціально показую вам подвійну. Так, трошки прострочу, щоб вам було гарно видно. Дивимось. Ну, я не закріпляю, нічого не роблю. Ось так виглядає, бачите? Тобто дві голки різного кольору, ниточки, і ось така краса виходить. Ще один варіант покажу, ну, щоб не витрачати багато часу. Зараз ми трошки пришвидшимо, пришвидшимо, щоб гарненько у нас з вами вийшло. І я покажу. Так, все, досить.
Заохочую вас купувати подвійну голочку. Дивіться, як це гарненько виглядає. Якби в мене тут була потрійна голка, було б три малюнки, але, можливо, вони б тут були б дуже-дуже тісно один біля одного. Ось такий ще варіант, дивіться. Та сама функція і в потрійній голці, але я вам її не покажу, тому що я нею ні разу не користувалася. Можливо, хтось для відстрочки і купує таку потрійну, я ні. Тому показую вам тільки на картинці з інтернету. Так, дивимось. Ось так. О, гарненько вийшло теж. Це вже я почала гратися. Дивіться, яка краса. Дуже гарно виходить. Для оздоблення деяких, можливо, блуз або дитячого одягу. Я пропоную вам подивитися презентацію наших ві ай пі майстер-класів з пошиву дитячих святкових плать. Кожен цей майстер-клас знятий максимально детально до самих дрібниць. В кожному відео є побудова викрійки по вашим міркам, крій на тканині, розрахунок тканини для кожного з цих плать. Розповім, які тканини краще використовувати при пошиві, а які ні. При складанні і пошиві плаття я показую кожен шов, кожен зріз і кожну строчку. В наших майстер-класах нічого не залишається за кадром. В відео майстер-класі я ділюсь з вами секретами і напрацюваннями, ґрунтуючись на свій багаторічний досвід крою і пошиву дитячих святкових плать. Навіть якщо ви новачок у шитті і вперше сядете за швейну машину, у вас не виникне питань і все вдасться. Всі наші майстер-класи ексклюзивні і користуються великим попитом. По цим майстер-класам ви можете шити як для себе, так і на замовлення. Для того, щоб зробити замовлення, пишіть нам у особисті повідомлення у наші соціальні мережі. Посилання на всі наші соціальні мережі в описі під цим відео. Наступна наша така підтема – це ножиці. Ножиці, які ми застосовуємо при пошиві, повинні щільно стулятися і дуже гарно різати. Звичайно, як я кажу, ножиці для кравчині – це <laughs> їх багато не буває. Існують ножиці для тонких тканин, для товстих тканин, для середніх тканин. Фірма теж має значення, але ви повинні вибрати для себе ті, які вам подобаються. Треба взяти в руку і спробувати ними щось порізати. Частіше за все, за все ті ножиці, які для товстих тканин, вони важчі, але не завжди так.
Це в мене ножиці для тканин. Цими ножицями не можна різати папір, ні в якому разі. Тільки для того, щоб різати тканину, тому що від паперу вони дуже затуплюються. І не можна допускати, щоб вони падали, ножиці, тому що вони зіб'ються і знову ж таки, ось ви просто відкриваєте, закриваєте, а якщо вони впали, вже вони будуть набагато гірше різати. Також у мене є ножиці самі обичні, самі прості канцелярські, для того, щоб різати папір, вирізати викрійки. Це можуть бути будь-які ножиці. У мене одні, мені багато не треба. І ось такі маленькі ножиці, можливо, там ниточку відрізати, десь щось таке. Маленькі, можна мати декілька. У мене зараз тільки одні. Ось така в мене маленька колекція. Не обов'язково вам зразу мати таку кількість ножиць. Досить буде одних для тканини і одних для паперу. Далі поговоримо про сантиметрову стрічку. Вона довжиною півтора метри. Бажано сантиметрову стрічку купити зразу гарної якості. У мене є всього три сантиметрові стрічки, зараз вам покажу їх поближче. Користуюсь я однією, але на запасі завжди є ще одна. Чому бажано гарної якості? Я зараз об'ясню вам. Дивіться, коли ви знімаєте мірки сантиметровою стрічкою з себе або будь-з кого, ви цією самою сантиметровою стрічкою, за допомогою сантиметрової цієї стрічки, ви переносите всі ці мірки на папір, коли, або на тканину, якщо ви кроїте зразу на тканині. Чому це так робиться? Тому що дешеві сантиметрові стрічки, вони мають такий мінус, вони з часом розтягуються. Наприклад, десь ось тут перші десять сантиметрів розтягнулись, і у вас вже тут не десять сантиметрів, а десять з половиною. Звичайно, ви вже невірно построїте базову основу свою, вже все вже розтягнуте. Наприклад, там десь тут сантиметрова стрічки проміряли все добре, зняли мірки, потім трошки розтягнула сантиметрова стрічка, вона має таке, такий великий мінус, дешева я маю на увазі. Ви переносите на бумагу вже десять з половиною, тут взяли лінійку, перевірили, у вас не сходиться, і у вас вже пішло, пішло, пішло один за одним, все неправильно, невірно. Якщо є можливість, то купіть гарної якості сантиметрову. Ось такі сантиметрові стрічки я маю. Дивіться, це одна з найперших моїх сантиметрових стрічок. Made in Germany, не Німеччина, зроблена в Німеччині. Дуже-дуже якісна.
Цю я теж купувала, але тут, бачите, теж німецька. Е, купу-, трошки ось, трошки-трошки вилазять ниточки, але це не заважає. Бачите, яка затерта. Вже затерта, затерта. Але нічого, все користуюсь, все добре. І цю сантиметрову стрічку мені подарували, я якось вже показувала. Е, дуже зручна штука. Дивіться, тут є крючок. Далі, ось далі, тут, починаючи з шістдесяти сантиметрів, йдуть такі ось пробиті проколи. Для чого це робиться? Ми коли знімаємо мірку, будь-які мірки, ми основуємося на обхват талії. Так ось, на талії ми завжди зав'язуємо шнурок, але якщо є така сантиметрова стрічка, можна обійтись без шнурочка. Тобто ви зафіксували крючечком так, оп, гачечком, оп, зафіксували. І ось на талії у вас вже зафіксовано, і ви можете знімати мірки. Продовжуючи тему сантиметрової стрічки, звичайно, далі у нас йдуть з вами лінійки. Які нам з вами знадобляться лінійки? В першу чергу бажано мати лінійку в масштабі. У мене ось така гарненька лінійка, їй вже дуже-дуже <laughs> багато років. Масштабна лінійка. Я вам покажу, дивіться. Тобто тут сантиметри, вона тридцять сантиметрів, а з цієї сторони в одному сантиметрі чотири сантиметри. Я думаю, вам видно, чотири сантиметри. Тобто з цієї сторони в мене виходить сто вісімнадцять сантиметрів. Тобто я в масштабі можу собі накреслити будь-яку викрійку, і вона буде займати там одну сторінку зошита в клітинку. Бажано. Не всі такі лінійки є, і є інші. В Китаї можна заказати, я колись замовляла, в мене десь лежать теж масштабні. Далі, як бажано мати п'ятдесятисантиметрову лінійку, не обов'язково металеву, можна пластикову. Далі, треба мати для, ну, це все для того, щоб построїти базову основу для нашого з вами е, удобства, щоб нам було дуже комфортно. Так, у нас є е, такі ось трикутнички, можна такий, навіть для того, щоб е, під дев'яносто градусів замалювати, у вас повинен бути трикутничок. Е, і у мене ось такий ще є, дуже-дуже-дуже класний трикутничок. Багато хто питав, де я купувала, це теж подарунок. Ось фірма, можете пошукати, може знайдете такий. Дуже е, комфортно ним користуватися. Тут сантиметри є, тут є, є е, кут під дев'яносто градусів, тридцять сорок, тут і транспортир. В общем, все є, що треба для е, побудови, для креслення. Далі поговоримо про лекала.
Потрібні вони вам чи ні? На перший час не потрібні. Ну, не обов'язково їх мати, так сказати. Дивіться, це перше моє лекало, яке я купила. Так, воно, воно називається крапелька. Дуже зручно, зручне лекало. Це для того, щоб намалювати пройму, вивести лінію, точніше сказати, не малювати, а вивести лінію, таку плавну лінію. Але можна все це робити від руки. Або горловинку. Далі, отаке лекало дуже зручне, скруглити стегна треба, або якщо ви шиєте штани, вам треба зробити таку плавну лінію на шаговому шву, коли ви строїте викройку. Всі остальні це таке, знаєте, ну, мені, наприклад, воно не потрібно, але воно є, є та є. Колись заказ, замовляла теж в Китаї комплектом, що дивіться самі, це мати не обов'язково на перший час. На цьому цей урок підійшов до кінця. На наступний урок вам знадобиться тканина, бажано бавовняна, не стрейчева, нитки, гол, голки, лінійка, олівець, ручка. Будемо вивчати з вами шви. Якщо ви ще не підписані на цей канал, обов'язково підписуйтесь. Також, якщо у вас є якісь запитання або побажання, пишіть їх у коментарях. До зустрічі! Зустрінемось на наступному уроці.